Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Шістьох українців вбили сьогодні росіяни на Харківщині. П'ятеро загиблих – це жителі Новоплатонівки. Ворог атакував село вдень з реактивної системи залпового вогню. Один зі снарядів влучив просто у магазин, той спалахнув. Люди якраз зібралися в крамниці, аби отримати гуманітарну допомогу, кажуть у ДСНС. Крім загиблих, є кілька поранених. А перед тим, як атакувати Новоплатонівку, окупанти вдарили градами по Куп'янську. Там помер літній чоловік. 17 загиблих і понад 40 поранених. Росіяни вночі вдарили по колонії в селі Біленьке на Запоріжжі. Повністю зруйнована їдальня в'язниці, пошкоджений адміністративний штаб та карантинна дільниця. Загалом росіяни запустили по селу аж 8 керованих авіабомб. Половина із них влучила в колонію, половина – у житлові будинки. Наші наслідки бачила наша Олена Каптюх.
Пробиті наскрізь стіни та дах, сотні потрощених вікон. Так виглядає виправна колонія в Біленькому після ворожого авіаудару. 4 каби повністю зруйнували штаб установи, карантинну дільницю та їдальню. І вбили 17 засуджених. Ще 43 людини посікло уламками, зокрема й співробітника установи. Решта авіабомб полетіла на житлові квартали.
По селу було 8 вже підтверджених ударів. Наразі їх, мабуть, було більше по самій громаді. Ще місця встановлюються. Почалося це десь приблизно о 11:30.
Пан Євген ходить довкола розбитої оселі, рахує, скільки грошей потрібно на ремонт. Від удару у його будинку знесло покрівлю та повибивало вікна. Радіє тільки, що онука не було вночі вдома.
Зайшов в коридор, воно як гахне і все. А ті були вибухи, ну, далеко десь, ну, далі там в селі.
Розтрощило будинок і у пані Оксани. Ані покрівлі, ані вікон, ані дверей.
Спала я. Розбудили, підпригнула з кроваті, як бабахнула. Все. Що тепер? Вийшла, а воно.
Залишатися вдома тепер боїться. Поїде до дітей у Запоріжжя.
Вещи забираю, продукти забираю, все, що є, все, що можу забрати, все забираю з собою.
КАБ прилетів просто у город до її сусідки Валентини.
Нас не було тут. Наше щастя.
Замість теплиці величезна вирва від бомби. На місці працюють екоінспектори, перевіряють, чи безпечно знову тут щось садити.
Вже на четвертому об'єкті заміряємо засмічення земельних ділянок, беремо проби ґрунту, будемо віддавати їх в лабораторію.
Також у селі пошкоджена школа та лікарня. Місцеві кажуть, вперше таке пережили з початку повномасштабної війни. Від Біленького до лінії фронту 20 кілометрів. Щодо зруйнованої колонії, усіх важкопоранених шпиталізували. Решті надали допомогу на місці. Міністерство юстиції запевняє, периметр установи не пошкоджений і загрози втечі інших засуджених немає.
Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
А на Кам'янське окупанти вночі спрямували ракети. Одна з них сильно пошкодила місцеву лікарню та пологовий будинок. Станом на цю хвилину відомо про 3 загиблих та 22 поранених. Серед жертв атаки і 23-річна Діана. Вона була на 7-му місці вагітності. Ще одна вагітна у вкрай важкому стані. Унаслідок ракетного удару також постраждали 10 медиків. Це медсестри, акушери та анестезіолог. Нічна атака хоч і не була масованою, однак вона була вкрай руйнівною. Повітряні сили України збили та подавили 32 ворожих дрони на півночі та сході країни. Загалом росіяни запустили 37 безпілотників різних типів, а з Ростовської області та Криму летіли ще й 2 «Іскандера». Влучання балістики та 5 дронів зафіксовано у 3 локаціях, ще у 2 падали уламки та збиті шахеди. Гучно було цієї ночі і на Росії. Там добрі дрони вдало прилетіли на великий логістичний вузол у Ростовській області у місті Сальськ. Безпілотники атакували залізницю та ресурсну базу, де зберігали, зокрема, паливо. На пекельних відео, яке знімали місцеві, видно масштабні ураження у вогні, потяги, склади, колії, дорожнє обладнання. Судячи з кадрів, згоріло кілька вагонів із військовою технікою, яка вже не доїде на фронт. Саме цим маршрутом ворожа армія переправляла зброю, паливо та інші вантажі на окуповані українські території. У Кремлі відповіли на заяву Дональда Трампа про скорочення терміну ультиматуму для Росії. Речник Путіна Пєсков заявив, що Москва прийняла до відома заяву американського президента, але все одно продовжить свою так звану СВО, допоки не досягне своїх цілей. Напередодні, нагадаю, Трамп анонсував новий дедлайн для Росії на укладання мирної угоди. Він скоротив термін із 50 днів до 10-12. Після цього обіцяє запровадити руйнівні мита, ну а країнам, котрі купують російську нафту, пригрозив вторинними санкціями. Що саме передбачають оці вторинні санкції, які анонсує Трамп, до яких країн вони можуть бути застосовані і головне, коли саме їх можуть запровадити? Про все це ми будемо докладно говорити у випуску о 20-й. А ще про те, які ж ще важелі впливу на Путіна є в американського президента, тож не пропустіть. Ну і вперше з 2008 року Америка, ймовірно, розмістила ядерну зброю у Великій Британії. Принаймні про це повідомляє видання Bloomberg. Журналісти з власних джерел довідалися, що 16 липня американський військовий літак вилетів зі складу ядерної зброї в штаті Нью-Мексико до авіабази в британському місті Лейкенхіт. Тут американська ядерка вже зберігалася, але на початку 2000-х її повернули до штатів.
Бюджетні документи Міноборони США свідчать, що саме на цьому об'єкті вже кілька років проводять роботи, пов'язані із безпекою. Видання припускає, що до Сполученого Королівства доправили нові термоядерні бомби. Ну і це знову ж таки припускають аналітики, є сигналом для Росії, що Америка, як і раніше, віддана європейській безпеці. Втім, офіційно ані в Вашингтоні, ані в Лондоні цю тему не коментують. Президент України Володимир Зеленський разом із міністром оборони Денисом Шмигалем відвідав підприємство, де виробляють електроніку для ракет та дронів і, так би мовити, роблять українську зброю розумною. Тут освоїли виготовлення блоків керування та інших деталей. Представник компанії показав і процес виготовлення електроніки, і перевірку її якості у лабораторії. Ну а Служба безпеки України запобігла замовному вбивству командира 108-го окремого батальйону «Вовки да Вінчі» Сергія Філімонова. Замах на нього готувала ФСБ, а кілером мав стати учасник АТО із Дніпропетровщини. Невідомі спочатку залякували його телефоном, а потім представилися працівниками СБУ. Це в російських спецслужб достатньо поширений спосіб вербування. Ветерану запропонували знешкодити нібито військового зрадника, який наводить ворожі удари по Києву. Насправді ж, завербований мав убити українського військового командира. Оперативники СБУ затримали агента РФ, коли той вже виходив на вулицю зі зброєю.
На другий день мені опять дзвонок по вайберу. Представився, я співпрацівник СБУ, там, потім питає, у мене не вистачає хлопців, як ви на те, щоб сотрудничати з нами? Ми давали запрос, бригаду, де ви служили, воювали, де там положительні отзиви прийшли.
Агентурні операції під чужим прапором – це відносно нова тактика для російської спецслужби. Під час вербування рашист зіграв на патріотизмі українця, який був переконаний, що буде допомагати СБУ боротися з ворогом.
Сам Сергій Філімонов, на якого готували замах, подякував спецслужбам за роботу і нагадав усім, війна триває і в тилу, а в СБУ вкотре наголошують, що вони не вербують телефоном і не пропонують виконувати сумнівні завдання. Родини загиблих у полоні бійців отримуватимуть 15 мільйонів гривень без необхідності доводити своє право через суд. Президент Зеленський підписав закон, який усуває правову невизначеність. До цього виплати у повному обсязі надавали лише в разі загибелі через поранення. Зміни поширюються і на випадки, які сталися до того, як нова норма набрала чинності. Закон також продовжує до одного року термін після звільнення зі служби, протягом якого поранені військові можуть оформити допомогу.
Він ховався під вантажівкою під час атаки дронів і вижив. Це історія порятунку далекобійника із Херсона. В ніч проти 17 липня В'ячеслав привіз до Дніпра посилки. Фуру вже мали завантажувати, коли водій почув перші вибухи. Далі безпілотники полетіли роєм один за одним, атакували промислові підприємства і склади. Весь час В'ячеслав разом із іншими водіями лежав під вантажівкою та все одно зазнав поранення осколками. Як почувається зараз, знає Софія Москаленко.
Почали стрільбу і прильоти полетіли. Бо там багато їх було.
Російські дрони, згадує, летіли один за одним. Довкола спалахнули пожежі. Тоді водій вантажівки В'ячеслав сховався у єдиному місці, до якого зміг дістатися – під дном авто.
Якщо воно з тої сторони летить, з тої сторони, куди ти біжати будеш, куди ти знаєш, де воно прилетить? Возле тебе стоїть 40 тонн металу під нього і ховайся.
То була ніч на 17 липня. В'ячеслав привіз посилки з Херсона, фуру уже розвантажили. І ось-ось мали заносити нові пакунки. Але росіяни завдали удару дронами по підприємствах і складах Дніпра.
Обстріл почався. Воно ж вже темно було, начало первого, наверное, було, где-то, ну, 10. І почались прильоти. А тікати нема куди. Під моєю машиною нас було троє, нас двоїх поранило.
До звуків вибухів звик у рідному Херсоні. Але те, що росіяни так масовано атакують Дніпро, не міг і подумати.
Ми примерно розуміємо, що воно везде може прилетіти. Ну, понятно, що в Херсоні ти думаєш о цьому багато більше, бо в Херсоні воно прилітає не так, як тут.
Осколки залетіли у ногу і живіт. Першу допомогу, пригадує В'ячеслав, йому надали рятувальники. На місці затампонували рану у животі.
І вони жгути накладували. Приїхала скора, мене хлопці дотягнули, бо скора побоялась заїхати, ще летіли шахеди.
У лікарню Дніпра далекобійника доправили з крововтратою. Пацієнта одразу забрали до операційної.
Уламки зайшли недалеко в живіт. Їх дістали наші хірурги. З стегном ще є проблеми, лікують, але в цілому він йде на поправку.
Уже скоро В'ячеслава переведуть з реанімації до травматологічного відділення. Сам далекобійник пообіцяв, привезе лікарям з рідного міста херсонського кавуна за те, що врятували йому життя. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Україна оговтується після негоди. У Рівненській, Вінницькій, Житомирській, Тернопільській та Хмельницькій областях рятувальники відкачували воду з підвалів, дворів, житлових будинків. За даними Укренерго, на ранок залишалися знеструмленими майже півтисячі населених пунктів у 7 областях. Так, на Житомирщині без світла майже сотня сіл і ще зо 30 на Вінниччині. Там справжній деревопад, потужні пориви вітру, валили стовбури та гілляки, блокували проїзд автотранспорту. В області і дотепер працюють понад 3 десятки аварійно-ремонтних бригад, ліквідують наслідки буревію.
Сьогодні вночі підрозділи ДСНС здійснили 20 виїздів на ліквідацію негоди. Надзвичайники допомогли людям перекрити дах двоповерхової житлової багатоквартирної будівлі. Вже сьогодні вдень підрозділи надзвичайників здійснили 4 виїзди. Проведено відкачування води, яка через сильні дощі підтопила два приватних домоволодіння.
Грози чекаємо і завтра, особливо на півночі та в центральних областях. Крім того, спаде й спека в усіх регіонах, окрім сходу. Там буде сухо та спекотно.